Друзі.
Друзі, я написав це вірш далеко 1989 року, коли ще багатьох із вас не було на світі. А. Де б ти, хто б ти, коли б ти, яким би ти досі не був, возлюби, розлюби, а затим возлюби його заново, цей народ, що оплакав не раз і Джейн Ейр, і рабиню Ізауру, а про Мотрю і Катерину нараз прочитав і забув. Що кумирів нових не надбав, а старих розгубив, що втомився від рішень і їхньої колегіальності, навіть гідність свою розгубив, возлюбив, розгубив, запевняючи брата й свата, й ката у власній лояльності. Цей народ, що з дев'ятого поверху ліфтом з'їжджа на город, що вистоює черги на митниці альбо на мітинги, і крім грошей не хоче ніяких уже нагород, і слухняно таврує чуже, і виконує те, що намітили. Не запитуй, навіщо, для чого, куди і чому, все одно не збагнеш ти, хоч скільки в пророки не пнися. Тож зіжмакай гординю, всміхнися народу цьому, чи й самому собі, чи й нікому, та все ж усміхнися. Усміхнися йди, і усмішку згуби не згуби, щоб ніхто не збагнув, ти сякаєшся в небо, чекаєшся. Возлюби, розлюби, возлюби, розлюби, возлюби, бо від нього нічого подібного не дочекаєшся. Ха!